Чотири години йшло обговорення, рішення та саме обрання ректора Національного університету водного господарства та природокористування. На цю посаду претендувало п'ятеро викладачів. Спільним рішенням трудового комітету обрали й трьох кандидатів, але один з запропонованих відмовився брати участь.
Я хочу попросити всіх вибачення і попросити всіх, хто мав голосувати за мене, віддати свої голоси за Володимира Володимировича Древецького. Я цю людину давно знаю, він патріот університету, працює в нас в університеті ще раніше, ніж я почав вчитися, я навіть вчився в нього студентом, і він дуже толерантна, грамотна людина.
Голосували за двох кандидатів. Спочатку мали волевиявлятися відкрито, але це спірне питання поставили на голосування.
сто сімдесят сім за, шістдесят чотири утрималось, проти, перепрошую, і шість утрималось. Приймається рішення таємного голосування.
В результаті голосування ректором університету став доктор наук Віктор Мошинський.
І почнемо з того, що почнемо згуртовувати наш колектив. Нам потрібно забути чвари. Нам потрібно перестати вказувати один одному на його гріхи, якісь колишні чи теперішні, а може й майбутні, і почати вирішувати питання всім разом. Незважаючи на ті питання, на ті проблеми, які сьогодні були представлені, вони там є, але вони є, але є і плюси.
Тепер кандидатуру Віктора Мошинського подаватимуть на затвердження до Міносвіти. Анастасія Кучеренко, Юрій Кобів. Новини Рівного.